Відчути смак природи та відновитися – те, що вабить у парку, розповідає лікарка Анастасія Коваль. А ще посеред природи гарно міркується. На плечі її підопічний – ящірка на ймення Чугайстер, або ж просто Чу.
Обдумати свої дії, обдумати можливі варіанти, чого б хотілося ще робити, коли корисного і класного, і мотивувати, подумати, як мотивувати інших людей до цього.
Анастасія тиждень тому повернулася з волонтерської поїздки деокупованою Миколаївщиною. Серед спогадів, каже, десяток людських історій. У телефоні фото дороги, людей та малого Чу.
Ось традиційно мій асистент завжди на столі, <laughs> завжди мені асистував і був поруч.
Поїхали, говорить, на п'ять днів.
Організація, яка ем, вигадала цю ідею і шукала якимось чином лікарів по всій Україні, які б погодилися їздити на подібні поїздки. Зі мною також ще одна лікарка-акушер-гінеколог, також була адміністраторка і дівчина-водійка нереально крута, просто треба було бачити, як вона круто кермує.
Ось так, каже, кілометр за кілометром наближалися туди, де була окупація.
Найвражаюче для мене, що я бачила, це коли з однієї ми їдемо по дорозі, з однієї сторони поле, і там відбувається розмінування, а з іншої сторони аграрії збирають урожай.
У цей час у п'ятьох селах Миколаївщини, каже, чекали люди.
Якщо людині потрібна госпіталізація, тобто в мене там є пацієнти, в яких я знайшла онконастороженість, я б їм рекомендувала їхати в обласний центр для того, щоб їх дообстежили і прооперували. І люди кажуть, знаєте, автобуси не їздять, машини в мене немає, сусіди не дуже хочуть їздити, тому що в одну сторону поїхати і машина вже зламається, та й грошей немає. І ось це дуже засмучує.
Пацієнти, розповідає волонтерка, говорили про наболіле.
В глобальному раз в три місяці можна буде слідкувати за ним. Я вам залишу свій номер телефону.
Благодарим вам, що ви приїжджаєте до нас.
Угу.
За процесом стежив Чу. Втім, говорить Настя, у нього не менш важливе терапевтичне завдання.
Тішив людей, які приходили на прийом, ніхто не лякався, всі дуже радо комунікували, контактували, казали, що це зоотерапія, і їм вже краще від того, що вони були.
Нині ж лікарка Анастасія Коваль разом із Чугайстром повернулися, аби лікувати пацієнтів Черкащини. Втім, додає, має намір вирушити ще в одну волонтерську подорож.
Війна не там десь на сході, війна скрізь. Коли ми тут живемо, ми не, ми не маємо права абстрагуватися від того, що відбувається на сході.
Тетяна Омелян, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.